Привіт, Макс.
Привіт, Вова.
Да. Розкажи нам, у мене є багато питань до тебе. Я знаю, що ти перемагав у багатьох олімпіадах по програмуванню. Наприклад, допоможи мені.
ACM, ICPC?
Да. Так от, я хотів би дізнатися, як тобі це вдалося, як ти підготувався до таких складних олімпіад і їх виграв?
Ну, на це потрібно потратити доволі таки багато часу і зусиль на те, щоб доволі таки гарно витренувати і технології, і практику по тим задачам, які задаються на таких олімпіадах. Для цього є багато і ресурсів, і багато людей, які цим займаються, і тобто можна організовувати якісь там зустрічі, командні змагання, і персональні змагання для того, щоб саме тренуватися, а потім обмінюватися цим всім досвідом, який ви здобуваєте під час написання цих олімпіад. Один з таких ресурсів це є TopCoder. TopCoder, він дає десь приблизно 3 або 4 раунди на місяць, там, ну, в різний час, там, залежно від того, щоб ви могли в будь-якій точці світу його писати. І вони 1 година 15 хвилин, тобто доволі таки небагато, і якщо ви зможете його там написати, то це доволі таки хороший для вас буде і досвід, і практика, і якщо таким чином доволі довго займатися, то можна буде досягнути гарних результатів. Ще інший є ресурс, теж доволі популярний, особливо на там пострадянському просторі, це Codeforces, codeforces.com, це його сайт. Там також змагання також самого приблизно стилю, змагання з програмування іменно саме на розв'язання алгоритмічних задач. Вони в середньому там 2 години довжиною. Я не знаю, наскільки часто вони зараз видаються, ну теж в районі там 4 там, місяців, можливо, 3 місяців. Вони там проводяться в ці змагання, що на TopCoder, що на Codeforces, вони проводяться в двох дивізіонах, це, так би мовити, для нижчої і вищої ліги, тобто для початківців і для, ну, тих, хто вже доволі довго займається і має гарні результати. От. Чемпіонство світу ACM ICPC, воно проводиться раз на рік, саме серед студентів, це командна олімпіада, там команда формується з трьох учасників і одного тренера. Тренери самі в змаганнях не беруть, але вважається, що вони тренували цю команду. І тренери разом з цією командою їздять на різні олімпіади. Там починається все з 1/16, здається, фіналу, потім 1/8, 1/4, 1/2 і фінал чемпіонату світу. Фінал чемпіонату світу проводиться в різних країнах, там, в залежності від того, хто виграє конкурс, там різні речі. Все оплачується зазвичай частково приймаючою стороною, частково там університетом, який команда представляє. ACM ICPC – це доволі престижна олімпіада і доволі відома в широкому світі, тобто не тільки, ну, от у нас в Україні, а й також на Заході, в американських компаніях їх цінують, ну, програмістів, які приймають участь в цих олімпіадах.
Ну, от.
Мгм. Ясно. Слухай, а якщо, наприклад, не повезло мені і от немає в мене напарника, з ким би я міг би тренуватися, а тим паче тренера. От просто от в мене є бажання, в мене є вільний час, і я хотів би отримати цей скіл, якось його навчитися самому. Це можливо? <laughs> І як?
Ну, з зарашніми можливостями інтернету там тобі не потрібно лічно, персонально мати якомусь там друга, який входить поряд з тобою, ти можеш вільно спілкуватися з ком'юніті, яка сформована на цьому і TopCoder, сайті TopCoder і Codeforces. Особливо активна на Codeforces ця ком'юніті, вона в тому числі російськомовна, і дуже багато людей саме ну, з пострадянського простору займаються цим олімпіадним програмуванням.
Мгм.
Тобто зовсім не обов'язково мати когось з кимось в реалі, для щоб спілкуватися і працювати разом. Це, звичайно, краще, це мотивує набагато більше, бо завжди таке трапляється, що з ким ми поведемося, того і наберемося.
Мгм, мгм, мгм.
Так що коли є хтось, особливо команда на ICM ICPC, там, з трьох людей, яка тренується разом, це дуже і мотивує, і ви можете один з одним зразу спілкуватися і отримувати, як би мовити так, швидкий відгук там про ту чи іншу задачу.
Мгм, мгм, мгм.
Але все рівно існують форуми, і все рівно існують всякі блоги, там, де люди пишуть за це, питаються.
От є олімпіадні задачки, чисто algorithm, які дуже часто подаються на олімпіадах. А є algorithm, які, ну, майже ніколи там не зустрічаються. Це правда? <laughs> І взагалі, як би ти міг розбити ці всі algorithm на якісь класи? Вони існують?
Ну, на рахунок деяких алгоритмів, які взагалі ніколи не зустрічаються на практиці, програмування — це частково тут щось таке від математики бере. Тобто ті якісь наукові досягнення, які були зроблені різними науковцями в плані винайдення якихось алгоритмів, да, дійсно вони є більше так математичними якимись досягненнями, що можливо це зробити, там і є обмеження на якийсь там час, там пам'ять, за який цей час цей algorithm буде працювати.
Мгм, мгм.
От, тобто ми ніколи не знаємо, що чи потрібно буде цей algorithm в кінці кінців чи ні. Так, є от передові якісь наукові розробки, які зараз, ну, звичайно, ніде не використовуються, бо математика завжди вона дає результати якісь такі, які ще ми не можемо примінити на практиці.
Мгм, мгм, мгм.
Однак інколи бувають такі алгоритми, які саме побудовані, розроблені з міркувань якихось практичних. Тобто якийсь там був algorithm пошуку, наприклад, найкоротшої відстані між двома точками там в графі.
Мгм, мгм.
І це дійсно там доволі практична річ. От як був виданий algorithm Дейкстри, там, я не знаю, скільки там років назад, можливо, там 50 чи скільки, з тих пір пройшло Час, коли комп'ютери дуже поширені стали в світі, і ми змогли використати ці алгоритми для, не знаю, пошуку найкоротших маршрутів для людей, там, використовуючи різні транспорти, там, різні маршрути і скільки всього існує там можливих сервісів на цю тему.
Мгм. Угу. Угу. Окей. Да. Скажи, а які самі популярні такі теми, алгоритми на олімпіадах зустрічаються? І чи є, ну, це якесь кінцеве число алгоритмів, чи там можуть дати все, що завгодно, будь-яку тему? Які самі популярні?
Взагалі-то все залежить від рівня олімпіади. Я знаю, що на деяких олімпіадах спеціально дають якісь задачі, там, де принаймні одну задачу, так щоб потрібно було десь пошукати в інтернеті якесь дійсно наукове досягнення з цього приводу, щоб використати цей algorithm, який був доволі недавно або винайдений, або доволі таки непоширений серед олімпіадних програмістів.
Угу.
От. Так, дійсно, ці задачі, ну, не то що більш-менш стандартні, але дуже є багато стандартних тем, на яких задачі на які дуже часто зустрічаються в цих змаганнях.
Угу. Наприклад.
Наприклад, динамічне програмування, пошуку якихось найкоротших шляхів графів, взагалі там, пошуку потоків графів, пошуку, я не знаю, максимальних пересполучень. Дуже багато алгоритмів дійсно на графи. От, робота зі рядками, строками російською мовою. Є певний сайт, є навіть там, де всі ці алгоритми зібрані доволі таки в одному місці, і дуже зручно їх читати і вчитися з того сайту. Там вони погруповані по темам, і ці теми, які описані на тому сайті, вони дійсно перекривають дуже велику частину саме тих алгоритмів, які є більш-менш стандартними, тобто яких не потрібно вже винаходити власноруч. Тобто це стандартні підходи і стандартні алгоритми.
Ти про TopCoder?
Ні, я про emax.ru. Це сайт одного олімпіадника з Росії.
Угу. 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 Я знаю, що деякі програмісти на олімпіадах, вони не беруть з собою команду, тобто там команда складається не з трьох чоловік, а з одного. От. І, в принципі, ну, в них знань стільки, що вони можуть самостійно справитись. А якщо, наприклад, ти вже знаєш всі алгоритми, тобі треба команда? І в чому тобі допомагають ці дві людини?
Ну, по-перше, всі алгоритми знати не будеш, це неможливо. По-друге, до кожної задачі, це програмування, олімпіадне програмування, воно дуже вимагає багато креативності. Тобто задача немає такої задачі, ну, не трапляється, зазвичай не трапляються такі задачі, що просто от прочитав задачу, це напиши там algorithm Дейкстри. Зазвичай якісь є завуальовані речі, через які ти повинен пройти, якісь побудувати один algorithm над другим, над третім, для того, щоб розв'язати цю задачу. І як часто виходить, дуже багато часу проводиться саме над тим, щоб знайти саме таке алгоритмічне рішення, а потім це все імплементувати в коді, на комп'ютері. От. І три людини — це дійсно доволі таки добре, через те, що в залежності від різної складності задач, в залежності від різних олімпіад, там, ці дві людини допомагають і третій, яка, власне, за комп'ютером. Вони постійно міняються. Та людина, яка за комп'ютером, може допускати баги, і це треба, щоб хтось вичитував, потім шукав, перевіряв якісь логічні висновки, які робляться, вони також потребують перевірки через те, що коли є дуже обмежений час, там, наприклад, 5 годин, і велика кількість задач, то коли ти придумав якусь задачу, ти не доводиш її строго математично, через те, що ти, ну, ніби так відчуваєш, що воно повинно так працювати, там приблизно так. Ти не витрачаєш час на доведення всяких деталей, як це відбувалося там на, не знаю, можливо, на якихось математичних статтях чи наукових статтях, там, в тому числі з програмування. Цього всього не потребується. Потребується, щоб працював код, який вирішуватиме якусь конкретну проблему. От, тобто три людини — це доволі таки гарно. Три людини — це дуже добра допомога один одному.
Угу.
Отак я б сказав.
Окей. А дивись, на TopCoder там ще є така фаза змагань, коли ти намагаєшся знайти баг у інших програмістів, і якщо ти знайдеш тест-кейс, який завалить його рішення, то тобі дають бали, а з нього знімаються.
Так.
Так от питання, чи можна натренувати це вміння шукати баг очима, без дебагера, без там JUnit і так далі, і от шукати баги просто так, просто подивившись на код?
Ну, я насправді не витренував собі такого от вміння, але доволі часто, якщо є якась задача, і ти знаєш потенційно, що можна було помилитися в деяких місцях, то можна відкривати дійсно розв'язки інших учасників і проглядати код на наявність іменно цього багу, на який ти знаєш вже, який ти знайшов і, можливо, в себе не допустив.
Мгм.
Тобто все залежить від конкретної ситуації. Там є задачі, які шукаються ось таким от способом, є задачі, розв'язки яких там, наприклад, там 5 або 10 рядків, яких можна переписати і згенерувати випадкові тести, знайти різницю між твоїми розв'язками і розв'язками того учасника.
Мгм.
Все залежить від ситуації.
Окей, скажи, от ти вже там дуже багато приймав участь в олімпіадах і вже дуже багато знаєш. Яких ресурсів і які алгоритми чи там матеріали ти зараз вивчаєш? Чи, в принципі, все те саме, що раніше?
У мене є в основному два, можливо, навіть три ресурси, на яких можна розв'язувати задачі, і один головний ресурс, з якого я беру нові алгоритми. Ну, той ресурс, звідки я беру алгоритми, це він дає алгоритми від самого простих до самих складних, тобто, ну, вчитися можна доволі довго на ньому.
Мгм. Мгм.
Це emacs.ru /algo, здається так, emacs пише через дефіс, з двома x, x.
Мгм. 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 Мгм.
Літерами. Сайти TopCoder, Codeforces і є ще два таких другорядних для мене: це CodeChef і eOlymp, український сайт. Вони мають велику кількість, велику базу задач, яких можна розв'язувати, і тим самим тренувати в собі вміння розв'язувати іменно такого типу задачі. Ну, так, це то, як тренується.